Да, бо то все падає.
четвертого вересня Львів зазнав однієї з найважчих атак. Ми втратили вісім наших львів'ян і було атаковано два райони міста. Це район вулиці Коновальця і район вулиці Міхновського, де ми зараз знаходимося. В цьому районі було внаслідок ракетного удару Росії пошкоджено ряд будівель, які не підлягають відновленню. Ми рухалися наступним чином, що поки відновлювалися будівлі, які можна відновити, ми виплачували оренду. Будинки, по яких є акти, що вони не підлягають відновленню, зокрема, де ми зараз знаходимося, так само виплачували компенсацію за щомісячну оренду. І ми так само зробили виплату для мешканців цих будинків, трьох будинків, сорок вісім мільйонів гривень. Це мешканці двадцяти квартир, загалом це тридцять співвласників. Вони отримали сорок вісім мільйонів гривень з бюджету міста Львова для того, щоб придбати квартири, житло в іншому чи в цьому районі міста. Станом на сьогодні завершено всі юридичні аспекти, лише по цьому будинку, де в нас тут мешкало, тут було тринадцять квартир, лише по одній квартирі, оскільки на неї було накладено арешт, ми вирішуємо ще юридичні питання, але я думаю, в процесі демонтажу ми їх вирішимо для того, щоб можна було демонтувати, а натомість була зарезервована ця сума коштів, яка виплачена з бюджету міста, оскільки майно було зруйновано і пошкоджено. Є проект, який буде тут реалізовано. Це місце, яке, на жаль, пережило складні події. Тут буде громадський простір, тут будуть лавочки, тут буде простір для того, щоб мешканці тих будинків, які живуть поруч, багатоповерхових, могли тут гуляти, могли тут проводити час.
Ми шукали модель, як можна це правильно зробити. Обговорювали з мешканцями, декілька разів збирали їх для того, щоб спільно прийняти рішення. Було це рішення прийнято. Перша пропозиція – місто допоможе, заопікується і допоможе вам придбати житло, але мали мешканці, власники квартири різні думки і сказали, нам краще буде, якщо ми будемо зараз, як би скажемо, візьмемо кошти і коштами своїми скористаємося.
У мене брат тут жив в цьому будинку. Він хворий і потребує допомоги. І так було, що вночі, то коли шоста година, я вже не пам'ятаю, удар був, це спочатку на Коновальця. І я вискочив на балкон і бачив, як шахед сюди летів. А потім брат подзвонив, каже, все горить. Я ровером приїхав, брата забрав, і така от справа.
Ну, а далі почались, от на Стороженко одинадцять зробили зразу табір і пішли, ну, народ ще вчився, ну, так, туди-сюди, там треба, дом сказав, що аварійний, що треба зносити. Ну, в принципі, ті проблеми всі вирішилися. Люди вчились, допомагали нам. Брат же має квартиру, і зараз ремонт там робимо, то таке. Е, якось адміністрація зробила так, що грошей дала достатньо. Один в один вийшло. Все, ну, а ви, більше не вийде так. Бо дійсно все порахували так, щоб було по цим ринковим цінам. Дійсно, дуже багато допомоги, я не знаю, щоб, ну, вижили би, ясно, що, ну, набагато гірше. Дуже вдячні ми адміністрації і всім от людям, які от є, вони багато що зробили.
Мене не було, були батьки мої, і трохи повезло, тому що в момент вибуху вони пішли в кухню. У мене тато інвалід без ноги. Він в цей момент пішов в туалет, а мати пішла на кухню читати новини, що куди летить. В цей момент стався вибух, і вся штукатурка от в кімнаті, тут триста кілограмів впало на їхні ліжка, якраз де вони спали. А гіпсокартон, який був на кухні, просто врятував цю всю ситуацію. Вікна повилітали, слава Богу, ні царапинки, всі живі, здорові. Завдяки владі нашій нам компенсовували гроші на оренду житла однієї кімнатної квартири. Ми орендували житло, і от по сей день, поки ми не відмовилися від права власності і не купили собі інше житло, вони проживають там. На зйомі. Так само на Залізничній купили. Ну, район Залізничного, вулиця Залізнична, там купили. Такий самий, навіть, скажімо так, з кращим ремонтом, краще подвір'я, кращий варіант вийшов. Квартира вже була з ремонтом, але ще є гроші, щоб там вкласти, доробити, що треба доробити, бо батько такий людина з інвалідністю, і йому треба дещо там зробити. Ну, гроші ще залишились.